Грозовий фронт на вихідні. Прогноз магнітних бур. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ЮА. Прогноз погоди на 3 дні з 22 по 24 серпня. Очікуються грози та різкі перепади температур. По синоптичній карті видно проходження грозового фронту Україною. Найближчі дні пройдуть у супроводі дощів та гроз. В п'ятницю сухо буде лише на півдні та сході. Дощі наздоженуть ці регіони у суботу. Неділя також не обійдеться без опадів, особливо на заході та півночі. Температурний фон обіцяє контрасти від плюс 19 на заході до спекотних плюс 34 на півдні, де літо ще тримає останні позиції. Вночі ж відчуватиметься свіжа прохолода від плюс 10 до плюс 14, а подекуди на заході стовпчики термометра можуть знижуватися до плюс 6. Вітер на півдні та в центрі посилиться до 7 метрів за секунду, тоді як на решті території його подих буде лагіднішим від 2 до 5 метрів за секунду. Щоб легше перенести таку мінливу погоду, варто мати при собі парасольку і тепліший одяг для вечора. Корисно заздалегідь відключати електроприлади під час негоди та уникати довгого перебування на вулиці. А тим, хто чутливо реагує на перепади температури та вологості, рекомендується приділити більше уваги відпочинку та збалансованому харчуванню. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди, метеопопередження та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте погоднік на свій телефон. Погода 22 серпня, п'ятниця. На заході небо буде затягнуте хмарами, упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. У Чернівцях та Хмельницькому грози. Нічна температура повітря коливатиметься від 9 до 13 градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 19, плюс 24. Вітер північний, північно-західний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. У центральній частині України хмарно з проясненнями. У Вінниці та Черкасах можливий дощ. У ніч на п'ятницю коливання температури від плюс 11 до плюс 19. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 26, плюс 34. Вітер південний подекуди прискориться до 7 метрів за секунду.
У північних областях день обіцяє бути вологим і похмурим, хмари та дощ стануть постійними супутниками. Нічна температура плюс 8, плюс 15. Вдень у Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові показники коливатимуться від 18 до 28 градусів вище нуля. Найтепліше в Сумах до плюс 31. Швидкість вітру від 1 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Протягом дня триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами, вдень до 23 градусів тепла, вночі до плюс 12. Вітер північно-західний до 2 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю сонячно й безхмарно. Вночі температура повітря становитиме плюс 15, плюс 21. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від 27 до 32 градусів тепла. Вітер південний від 2 до 7 метрів за секунду. На сході України переважатиме хмарна погода, час від часу з'являтимуться сонячні прояснення. У ніч на п'ятницю від плюс 15 до плюс 19. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря нагріється до спекотних плюс 31, плюс 34. Вітер південний, його швидкість не більше 5 метрів за секунду. Погода 23 серпня. Субота. На заході хмарно з проясненнями. В нічні години прохолодно від 7 до 10 градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську помірне тепло від плюс 19 до плюс 22. Вітер північно-західний, західний від 3 до 6 метрів за секунду. У центрі України вихідні розпочнуться дощовою погодою. Вночі від плюс 9 до плюс 13. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах. Коливання температури від плюс 18 до плюс 27, швидкість північно-західного вітру від 2 до 6 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу хмари частково закриватимуть сонце. У нічний період від 7 до 12 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові становитиме плюс 20, плюс 22 градуси. Вітер північно-західний від 1 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві.
У суботу в столиці хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Вночі до плюс 12, вдень помірне тепло до плюс 21. Вітер північно-західний до 2 метрів за секунду. На півдні України день пройде під акомпанемент дощу, майже повсюди будуть грози. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 12 до плюс 15. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві попри опади буде тепло від 24 до 30 градусів вище нуля. Вітер південно-західний, північно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. У східному регіоні в суботу буде похмуро, задощить у Харкові та Ізюмі, а в Покровську пройдуть грози. В нічні години від плюс 12 до плюс 17. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 25, плюс 36. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду. Погода 24 серпня. Неділя. На заході тиждень завершиться дощовою погодою. Вночі стає все прохолодніше від плюс 6 до плюс 9. В денний час у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 17, плюс 20. Вітер західний, північно-західний прискориться до 6-7 метрів за секунду. У центрі України в неділю місцями хмари закриватимуть сонячні промені, подекуди йтиме дощ. Нічна температура повітря від 7 до 13 градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від плюс 18 до плюс 25. Швидкість західного, північно-західного вітру від 3 до 6 метрів за секунду. На півночі в неділю в нічні години від плюс 8 до плюс 11. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові. Плюс 19, плюс 21. Вітер західний, його швидкість від 2 до 7 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці тиждень завершиться дощовою погодою. Після заходу сонця до плюс 11, вдень до скромних 20 градусів тепла. Швидкість західного вітру не більше 3 метрів за секунду. У південній частині України небо буде перемінно хмарним з проясненнями. У нічний період від плюс 11 до плюс 15. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від 24 до 28 градусів вище нуля. Швидкість вітру від 3 до 6 метрів за секунду.
У східному регіоні в неділю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Задощить у Луганську, нічна температура повітря коливатиметься від 7 до 13 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається тепло на рівні плюс 22, плюс 28. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. Найближчі 3 дні обіцяють бути сприятливими та спокійними, адже серйозних магнітних бур не прогнозується. У п'ятницю геомагнітна активність матиме помірний рівень і не перевищить 3 балів, тож суттєвого впливу на самопочуття вона не справить. А вже з суботи, починаючи з 6 ранку, настане штиль, який триматиметься до кінця тижня. Це означає, що дні минуть легко, без додаткового навантаження на організм. Така стабільність створює сприятливі умови для відпочинку, прогулянок на свіжому повітрі та нових планів і справ, які давно відкладали. Щоб не пропустити зміни по годинах і днях, користуйтеся додатком «Погоднік» з прогнозом магнітних бур. Якщо прогноз погоди був корисний для вас, підтримайте лайком і підпискою на канал Погодніка. Бажаю вам гарних вихідних.